25-ту річницю виведення радянських військ із Афганістану відзначали у Севастополі особливо. Воїни-інтернаціоналісти взяли участь у загальноміських заходах, урочистих зборах, традиційної ходи та покладанні вінків до меморіалу у сквері воїнів-інтернаціоналістів. Після цього ветерани-десантники, учасники бойових дій у Афганістані зустрілися з однополчанами. Подробиці далі у репортажі нашого кореспондента.
Організація «Севастопольський союз ветеранів-десантників», яка створена у 2004 році, нараховує більше 50 чоловік. Традиційно вони беруть участь у загальноміських акціях, присвячених Дню шанування учасників бойових дій на території інших держав. Цього року після офіційних заходів ветерани-десантники зустрілися з однополчанами та представниками громадських організацій міста. Вони згадували минулі роки і розповідали про те, що допомогло їм вижити під час війни.
Война – это есть война, и чтобы выжить там, надо иметь определенные качества, умения, уметь знать и добиваться. Это самые основные были качества, чтобы там выжить.
Серед гостей на заході були представники Фонду соціально-економічного розвитку Севастополя. Від його президента Павла Лебедєва учасникам бойових дій передали привітання та цінні подарунки.
От имени команды Фонда социально-экономического развития города Севастополя и от президента фонда Павла Валентиновича Лебедева примите искреннее поздравления с 25-летием вывода советских войск из Афганистана. И от всей души мы вам желаем крепкого здоровья, бодрости духа, долгих лет жизни. И пусть мир и счастье живут в ваших семьях и в ваших сердцах.
Громадська організація «Севастопольський союз ветеранів-десантників» бере активну участь у патріотичному вихованні молодого покоління. Для того, щоб діти і підлітки краще знали свою історію, афганці проводять уроки мужності у школах, зустрічі з вихованцями дитячих будинків, беруть участь у відкритті спортивних змагань. Робота організації збігається з напрямками діяльності Фонду соціально-економічного розвитку Севастополя.
Мы с ними взаимодействуем, постоянно, всегда работаем. Все мероприятия, которые только можно проводить вместе с ними, мы все всегда проводим, это однозначно. И сегодня мы вместе с ними опять же чествуем наших ветеранов боевых действий в Афганистане. И я считаю, что это прекрасный пример для будущего.
Співпраця Фонду соціально-економічного розвитку Севастополя з ветеранами війни в Афганістані триває протягом декількох років. У рамках програми «Фонд ветеранам» афганцям допомогли відремонтувати палату в терапевтичному відділенні першої міської лікарні. Крім того, минулого року ветерани-десантники отримали сертифікати для оснащення та змісту офісів організації.